8.08 – день, який нічого не вирішить. Диво чекати не варто, краще бути реалістами. Путіну мир не потрібен. А що йому потрібно? Йому потрібна капітуляція України. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Але перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на мій канал. Тож, поїхали! Хто з вас, дорогі друзі, щиро вірив, що сьогодні, 8 серпня, ми побачимо бодай початок завершення війни? Так отож, давайте не про сподівання, а про факти. А головні факти, на мою думку, ось такі. По-перше, був ультиматум Трампа, у якому він саме 8 серпня обрав крайнім днем, після якого він, у разі якщо Путін і Росія не припинять війну, то їх, а також тих, хто купує у них газ і нафту, очікують суворі, або, як полюбляють казати у нас, потужні санкції. Мова насамперед йде про Китай та Індію. По-друге, за 2 дні до 8 серпня у Москву полетів спеціальний представник Трампа Віткофф. І окрім того, що він там з'їв чебуреки, Віткофф провів, як сказав пізніше Трамп, дуже продуктивну зустріч і досягнув значного прогресу. Звучить дуже потужно. Після цього Трамп телефоном говорив і з Зеленським, і з лідерами Євросоюзу. По-третє, далі вже все було традиційно. Кожен почав говорити про те, що йому самому хочеться почути. У Білому домі кажуть про ймовірну зустріч Трампа і Путіна. На болотах навіть дату називають 15 серпня і місце – Об'єднані Арабські Емірати. Також мова йшла навіть про зустріч на трьох – Трамп, Зеленський і Путін. У Європейському Союзі всім цим стурбовані. Кажуть, що Трамп реально поки що не тисне на Путіна. І Washington Post навіть видав статтю, що в європейських столицях після цієї новини були розгублені і не розуміли, чому Трамп так швидко хоче зустрітися з Путіним. Попри всі заяви, кажуть, там Трамп реально не тисне на Путіна. Ну, поки що. Сподіваюсь, я також. І маю на це надію, що все це поки що. От Трамп, відповідаючи на запитання журналістам, коли у нього уточнювали, чи це все ж таки дедлайн і чи далі буде тиск, він каже, це залежить від нього, тобто від Путіна. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. І я дуже розчарований. Ну, наскільки він розчарований, що буде далі, побачимо 8-9 Трампа. Але, на мою думку, Путін просто знову тягнутиме час. Російський диктатор вірить, що він зможе нас перемогти. А росіяни вірять, що там 2-3 місяці і вони переломлять і переможуть нас на фронті і примусять до капітуляції. А ще їм вигідно, щоб почалися якісь видимі перемовини, бо поки ці так звані видимі перемовини будуть тривати, це дозволить їм вести війну і відтерміновувати санкції, якщо Трамп, або не так, коли Трамп вирішить їх запровадити. Так, саме коли.
Кажу я, а не якщо, бо я впевнений, що до цього таки дійде. Але точно не 8, не 9, на жаль, не 10 серпня 2025 року. З іншого боку, росіяни впродовж 3,5 років якось навчилися обходити санкції, пристосовуватись і поки що мають гроші на війну. Кажу знову ж таки, поки що. Наша влада і наш президент, поспілкувавшись з європейськими колегами, сказав, що нам потрібен такий гідний мир, і Європа має бути почута в цих перемовинах і обов'язково брати в них участь, бо ця війна на території Європи і війна проти Європи. Ще цікаве цього тижня для мене така інформація, хочу, щоб ви її теж почули, що іноземні медіа видали декілька варіантів припинення, навіть сценарію припинення війни і цікаві статті. Приміром, Forbes написав, що Путін бачить шлях до успіху поки що в продовженні війни, попри важкі втрати. Путін може погодитись на взаємне припинення дронових ударів, бо вони поки шкодять, і це реально, ми самі щоранку бачимо новини, як наші дрони гарно завітали на російські нафтопереробні заводи і їх там нищать. Але саме кривава війна буде тривати. А чому так? Ну, у Форбсі не розуміють, але ми то з вами знаємо, хто такі росіяни. Вони ніколи не рахувалися з втратами і навіть зараз, в 21 столітті, не беруть цього до розрахунку. Навіть звичайні російські обивателі. Такі гігантські втрати на Заході вже давно призвели до зупинки війни, але в Росії вони мало кого турбують і невідомо, чи вони взагалі знають про реальні цифри понад мільйон загиблих. Тож у Форбсі вважають, що Путін готовий і далі завойовувати територію і не рахуватися з мільйонними втратами. Польське видання Онет повідомило, що коли Віткофф приїжджав до Путіна в Кремль, то він йому подав такий план від американської адміністрації Трампа, як закінчити цю війну. І згідно з цим виданням, що має бути припинення війни, але не про мир, фактичне визнання окупованих територій росіянами шляхом відтермінування цього питання або на 49, або на 99 років, а ще скасування більшості санкцій, які накладені на Росію, і в довгостроковій перспективі навіть повернення до торгівлі, аби росіяни знову торгували газом та нафтою. Ну і водночас в пакеті немає гарантій того, що НАТО не буде далі розширюватись, і також немає гарантій, що Захід нас не буде підтримувати. Ну от така інформація від польських журналістів. На що в нашому офісі президента заявили, що нічого подібного, ніяких таких планів Віткофф до Путіна не возив. Видання «Телеграф» повідомило вже сьогодні, у п'ятницю, що Україна, за даними джерел «Телеграф», начебто готова до припинення вогню Але без міжнародного визнання контролю над окупованими територіями і по лінії фронту, тобто там, де зараз перебувають війська саме лінією фронту. Водночас журналісти Телеграф, посилаючи на свої джерела, кажуть і нагадують, що Конституція України не дозволяє ані президенту, ані парламенту в односторонньому порядку змінювати територіальний склад країни або миритися з порушенням територіальної цілісності. Ну, Конституцію України ми теж, дорогі друзі, сподіваюсь, пам'ятаємо і знаємо. Водночас, як стверджує видання «Телеграф», президент України Володимир Зеленський визнає, що звільнення захоплених зараз Росією територій збройним шляхом важке, неможливе і необхідно шукати дипломатичні рішення. Аналітика мого YouTube каналу показує, що понад 96% з вас дивляться політичну кухню, але досі ще не підписалися. Давайте це виправимо. Будь ласка, ставте не лише вподобайки і пишіть коментарі, а також підписуйтесь і давайте разом розвивати український YouTube. Дякую. Ще цікавіше цього тижня інформацію видав і підготувала CNN. Вони навіть опублікували 5 можливих сценаріїв завершення війни між Росією та Україною, але жоден з них, як на мене, неприйнятний для нас. Так от, перший, начебто, варіант. Путін погоджується з безумовним припиненням вогню, хоча це малоймовірно визнають і самі журналісти CNN. Кремль не бачить сенсу зупиняти війну, бо вони вважають, що вони перемагають. Ну, принаймні до жовтня Путін точно буде продовжувати свій наступ. Ну і, ймовірно, припускають у CNN, що навіть вдасться захопити ще декілька населених пунктів на Донеччині. Другий варіант – це нові перемовини, тобто, можливо, укладання нових домовленостей, які фактично закріплять поточні російські здобутки. Фронт може бути навіть заморожений до зими, але вже в наступному 2026 році росіяни знову відновлять воєнні дії. Третій варіант – Україна за допомогою Заходу, за підтримки Заходу, зможе протримуватися ще 2 роки. Війна продовжуватиметься як раніше у нинішньому форматі. Ну, тобто, фактично, третій варіант від CNN – це без змін. Четвертий варіант катастрофічний, як для України, так і для НАТО загалом. Якщо Штати відмовляться нас підтримувати, наша обороноздатність буде слабшати, доведеться ще більш посилювати мобілізацію для того, аби стримувати Росію. Ну і це може бути катастрофою. Припускають у CNN. А п'ятий варіант – це катастрофа для Путіна. Цей варіант мені більш до вподоби. Так званий афганський сценарій. Російські війська їх постійно зменшуються, сточуються, успіхи на фронті мінімальні, санкції будуть посилюватися, погіршення відносин відбудеться між Росією, Китаєм та Індією, Кремль втратить свої остаточно резерви, які в них там ще залишилися, і невдоволення серед російських еліт. Ось такі 5 варіантів від CNN, дорогі друзі. А як ви думаєте, який з цих 5 варіантів найбільш реальний? Можливо, є у вас власний варіант. Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Що ще цікавого цього тижня, на мою думку, гарна така новина, що у нас нарешті призначили директора БЕБ. Так, колишній детектив НАБУ Олександр Цивінський нарешті офіційно очолив Бюро економічної безпеки. Він переміг у конкурсі на посаду керівника БЕБ ще наприкінці червня, однак уряд тоді його не захотів призначати. Подейкують, він занадто самостійна фігура, тим більше він з НАБУ і не подобається офісу. Офіційна версія: були безпекові загрози і застереження від СБУ щодо його рідного батька, і що він мав пройти новий поліграф, що, власне, Цивінський вже й зробив. Хоча як він міг працювати в НАБУ без поліграфа керівником підрозділу детективів, невідомо. Ну, то таке. Це вже історія, але це вже історія про гарну новину цього тижня. На завершення традиційно закликаю обов'язково підтримувати наші сили оборони і пам'ятати, або ви в силах оборони України, або ви максимально від себе робите, щоб їх підтримувати і наближати нашу перемогу. Дякую вам за увагу. Це була «Політична кухня».